Друзі, всім привіт! Серед сукулентних рослин мені дуже подобаються церопегії. По-перше, в них дивний вигляд, по-друге, в них прикольні квіти. Декілька штучок я вже маю, а днями ось придбала ще собі церопегію Вуду лінеаріс. Про неї кажуть церопегія гольчата або церопегія лінійна. Отримала її поштою, ну, мабуть, години дві розплутувала. Стебло тоненьке, листячка тоненькі, ох і намучилась я, поки що ось так накрутила на опору. Ну, а в планах мене вирощувати її ампельно. Я люблю ось такі екзотичні рослини, щоб вони мали, ну, незвичайної форми квіти. Це вже п'ята церопегія в моєму домі і думаю, що це не зупинка. Зараз вона має такий собі незрозумілий вигляд, але в моїх планах, щоб вона обросла, отак обліпила оцю всю опору, а потім звисала і, ну, я так собі вже наприставляла, що то буде дуже красиво.